Слово Veritas на ранок восьмого грудня. Сьогодні чуємо в Євангелії, як ангел був посланий до Марії, щоб звістити їй добру новину та відповідь Марії на цю звістку. Сьогодні, коли ти чуєш це слово, до тебе теж приходить ангел, щоб нагадати тобі, що ти є улюбленим, що Бог тебе кохає безмежно, що Він переміг всі твої смерті та воскрес, щоб ти мав вічне життя. Але чи це слово стане тілом, чи справдиться у твоєму житті сьогодні, також залежить від твоєї відповіді. Це запрошення до пригоди, до того, щоб повірити у Божу силу у всіх твоїх безвихідних ситуаціях, у твоєму безсиллі. Тому що жодне слово не є у Бога безсилим. Запрошую сьогодні мати відвагу і відповісти разом з Марією. Нехай буде мені за словом Твоїм.